Віртуальні мандри привели нас у місто вражаючої архітектури на північному сході Італії, Верону, яка не перестає зачаровувати гостей своєю середньовічною і ренесансною пишністю. Замок Кастельвеккьо або Старий замок – укріплена середньовічна споруда в центрі Верони, побудована у XIV сторіччі. Це військова споруда династії Скалигерів, яка правила містом у середні віки. За багато століть він так і залишився найважливішою фортифікаційною будовою. У замку сьогодні розташовується міський музей Кастельвеккьо. Замок є потужним і компактним за своїми розмірами з дуже невеликим декором. Це одна квадратна споруда, побудована з червоної цегли, один із найвидатніших прикладів готичної архітектури того часу, з величними М-подібними зубцями, що проходять уздовж стін замку та мосту. Він має 7 веж, надвисоку фортецю з 4 головними будівлями всередині. Замок оточений ровом, нині сухим, який колись був заповнений водами річки Адідже. Одне з перших вражень – статуя Кангранде І Делла Скала. Статуя зображує його максимально озброєного на спині свого коня, наче він готовий або щойно завершив бій. У колекції музею Кастельвеккьо зберігається близько 3000 картин і 80 скульптур, ювелірні вироби.
Ви бачите окремі настінні розписи різних веронських художників, таких як Альтік'єро та Туроне да Максіо. Наприклад, рідкісне зображення лицарської битви з родинного палацу Скала. Особливу увагу слід звернути на шедеври Джероламо дай Лібрі, Пізанелло, Паоло Веронезе, Яколо Беліні та Андреа Мантенья. Пізанелло «Мадонна з перепілками» – сама фундаментальна та найважливіша картина музею Кастельвеккьо. Ви можете знайти її в багатьох підручниках історії мистецтва. Цікавий факт із сучасної історії музею. 11 листопада 2015 року з музею Кастельвеккьо зловмисники викрали 17 картин. Проте вже в травні 2016 року зниклі твори знайшли в Одесі. В червні 2016 року знайдені полотна виставили в Національному музеї мистецтв імені Богдана і Варвари Ханенків. Хто зацікавився, музей знаходиться в історичному центрі Верони на вулиці Корсо Кастельвеккьо, 2. По сусідству стоїть древня арка Гаві, неподалік арена Верони, лапідарний музей Маффеї і галерея сучасного мистецтва. До замку можна під'їхати автобусними маршрутами.